А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка? Забудемо про холод, спеку і нас носити будуть на руках. бо зовсім не важка. А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка. Забудемо про холод, спеку і нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо. Троянди перед нами проростуть, забудемо про голод, спрагу, нещастя стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не затягав, не потонув в високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи, Господню волю для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом. Бо він стикався із ворожим станом, і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки ніс, приниження людей, як за плечима, судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко. Коли війна іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, або говорить доню, сину, твердо стій бо йде війна, іде за наші душі. Проти стояти треба у борні, так скільки ж сил у Бога просить музем, щоб вистоять на нерівній боротьбі, щоб не спинитися на пів дороги, щоб Бог поміг. Здолати ворогів, і не упасти вистояти в Бозі та до кінця, щоб віру зберегти, не раз в сльозах схилитись на колінах, Просто стояти треба у борні, і щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом, нехай до нас без сумнів не підкрався, так, певно, Той говорить, ким керує гордість і хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти, згубити треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе мерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, на легкий шлях, слава Богу.